Прем'єра п'ятої серії серіалу «Дієта номер 0» відбудеться аж в понеділок, 27 листопада на телеканалі ТЕТ о 19:00. І так, на що ж нам потрібно тут налаштуватись? Ну, в першу чергу, давайте відмітимо, що п'ята серія розпочнеться з того моменту, на якому ми зупинилися в четвертій серії, а саме з випадкової зустрічі Вані і Марго. Звісно, Марго навіть і не підозрює, що Ваня – це той самий хлопець, з яким вона в далекому минулому провела ніч на пляжі, і що саме він є батько її дитини. А от Ваня тим часом, хоч і не відразу, але все ж таки впізнав дівчину і в деякій мірі був навіть в шоці від того, ким вона є на даний момент. Тож в наступній серії приготуйтеся побачити, як він відреагує на все це та чи продовжить своє лікування в неї. До речі, також буде дуже цікаво побачити, чи зміг Ваня все ж таки забути минулі образи та пробачити ті її слова, які певним чином стали стимулом змінити себе та своє життя на краще. Також я просто не можу не звернути уваги на те, що Ваня тепер має спільний проєкт з Ольгою, в якому у нього є повна свобода в питанні підбору персоналу для центру нормалізації ваги. Тож здається, що в наступній серії на нас тут чекатиме деякий сюрприз, а саме те, що Марго спробує пройти співбесіду до нього в команду. І якщо ж її все-таки візьмуть на роботу, то історія розпочне дуже інтенсивно розвиватись. По-перше, Марго знову може опинитися в небезпеці, адже ще невідомо, як Ольга може відреагувати на її появу. По-друге, якщо Ваня буде багато часу проводити з Марго, то його минулі почуття можуть знову запалати з новою силою. Загалом від наступної серії можна очікувати багато захоплюючих моментів, які не залишать вас байдужими. Тож не пропустіть. Що ж, діліться в коментарі, що ви більше всього хочете побачити в цій серії, ставте лайк і до зустрічі!